Олександр Мамай, міський голова, під кінець своєї каденції вирішив пороздавати полтавську землю поміж родичами, вважають активісти. Адже як пояснити ситуацію, яка склалася сьогодні на останній сесії Київської райради? Останнім питанням порядку денного засідання було розподіл земельних ділянок, та не поміж учасниками АТО, для яких землі уперто не знаходилося впродовж року. Землю повинні були розподілити серед фаворитів Мамая, переконані активісти. Вони відразу помітили порушення, адже, за їхніми словами, проект рішення не було попередньо розміщено на офіційному сайті ради. На заперечення голови райради Світлани Трегубенко щодо необов'язковості такого кроку громадськість заблокувала трибуну.
Ваша політична сила, яку ви представляєте, вже давним-давно дискредитувала себе. Ви 5 років сидите тут деребанете все. Скільки можна? Зніміть дані питання.
Останній раз, остання сесія за 2 дні до виборів. Ну, це просто жах, це просто Мамай продовжує дерибанити полтавську землю. Рішення було не оприлюднено за 20 днів згідно чинного закону. Проект рішення ми не бачили. Знову земельна комісія відбулася за півгодини до початку сесії. Оце вам міський голова Мамай отак керував містом Полтавою рівно 5 років.
Ви продовжуєте роздавати вже тепер не гречку, а цукор. На жаль, це продовжується безчинство. На жаль, це доведено. Хтось взагалі займається дерибаном. І давайте не будемо «на жаль» казати. На щастя. Для Полтави оці 5 років це було дійсно, дійсно велика жаль. А зараз, на щастя, люди подивляться, що буде.
Олександр Русін, голова громадської організації учасників антитерористичної операції, наголошує, близько 200 земельних ділянок повинні отримати учасники АТО, а не родичі та наближені до Мамая, яким він їх роздає.
Говорю вам однозначно. Сесія сьогодні у вас не відбудеться до тих пір, якщо ви хочете допомагати людям, зніміть земельне питання з голосування і прийміть ті питання, які край необхідні людям. Іначе ми зараз закличемо ще більше людей сюди, і жодна людина звідси із залу не вийде до тих пір, поки ви не приймете для людей ті рішення, які їм необхідні.
Полтавці впевнені, депутати, яких оберуть 25 жовтня на місцевих виборах, зможуть справедливо розпорядитися землею, і її все ж отримають учасники АТО.